Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби. У нас уже вечоріє. Пташки наші збираються вже заходити до хліва. А зараз вам покажу, який прекрасний гість вчора до мене в гості приходив. І так я невзначай просто замітив, побачив, вийшов просто подивитися, що робиться з другої сторони подвір'я. Коли дивлюся, гля, а в мене є прекрасні гості. І нікого не боїться, і нічого не боїться. Ще грається. Вечір на дворі, ще нема 7 годин. Вона вже прийшла красти качок, курей, гусей. Це просто нонсенс. І пішла собі в кукурузку. І нічого, що там живуть люди. Це просто. Я стою, вона метр від мене стоїть, на мене дивиться. Так що лисичок скоро будемо утримувати на своїх подвір'ях як домашніх тваринок. Вони вже і так людей практично не бояться, а так взагалі будуть жити в нас разом з песиками, котиками. Будуть як домашні, домашні улюбленці. В когось буде лисичка, в когось буде лис, а в когось буде ціле сімейство лисичків і лисиків. Ось такі дикі і зовсім не дикі тварини живуть поруч. То тобі куниця, то тобі лисиця, то іще якась зараза заведеться і потім починає наводити тут порядки, наводити тут свої устави.
Воюємо ми далі із своїм пташиним царством стосовно того, щоб привчити їх до цілого зерна на вечір. Кашу і вологі мішанки з'їдають вони на ура. Зелена трава, кропива і інша зелень також заходить нам на ура. Відро яблук або груш з'їдаємо. Ну а от з цільним зерном у нас проблеми. Ще пшеницю потрішечки якось там дзьобаємо, а вже щоб ячмінь або кукурудза, а овес то взагалі мертва тема. Щось там потрішечки собі визбирують. На вечір сьогодні, після обіду вже кашу вони виїли повністю, корита, можна сказати, помили. Понасипав їм пшениці. Вони бідні ходять оце, мучаться, страждають, не знають, що їм робити. Чи їсти, чи не їсти, чи чекати кашу, чи ходити тут надутими, стояти, зібратися, як вони ось позбиралися. Тоска в них тут, грусть. Ось цей качур той, що приїхав, то він їсть, п'є, ні в чому собі не відказує. Все в нього супер, насолоджується він життям. У мене таке враження, що він попав на курорт. Він боятися не боїться, зразу підходить до відра, з якого я даю їсти. З відра добре нахапається, потім біля корита ще наїсться. Видно, що він ще потрішечки долинює. Ще на грудях з'являється молоде перо. Він ще своє піднабере і буде взагалі шикарний дядько. Кукурудзу їсть на ура. Якби ще оці всі телепні навчилися так їсти, то було б взагалі супер. Захмарюється потрішечки, можливо, буде дощ, а можливо не буде. Не знаю. На вулиці тепло. Сонечка практично не було, але в нас, не знаю, чи в нас розпилення якогось штучного пилу, чи в нас такий туман незрозумілий.
Але цілий день, не дивлячись на те, що на вулиці тепло, а в повітрі просто така пилова якась стіна стоїть. Так, дивіться, як тут підросло наше цесарине царство зі своєю мамою індичкою злючкою. Дивіться, які були вони малесенькі, а які вони вже стали гарнюнькі. Вона їх тут гріє, бавить їх тут, все в них тут супер. Підійти до них вона не дає. Взяти в руки їх також нереально, тому що цесарка вона і так подвижна. А ще з такою мамою, яка навчила їх бути дикими, то взагалі це вже нереально. Вона сіла, розпушилася, крила розставила, вони на ніч всі шур під неї. І ось так вони там собі ночують. Всі, всі під свою матусю. Дивіться, вона собі, можна сказати, прийомна матуся. Але всі дітки під нею, всіх вона прийняла, не дивлячись на те, що вона не висиділа сама нікого, 2 дні просиділа просто в пустій клітці, а потім все-таки в голову мою пусту прийшло, що це ж можна їх під ню викинути, і нехай вона їх гріє. І дивіться, вона сидить з ними прекрасно. Зараз постараюся, щоб не налякати, покажу вам ще, що у нас тут. Тут у нас також є ось така зла матуся, яка висиділа семеро своїх. Одне у нас пропало, воно було найменше, воно якесь було таке недоколихане, можна сказати. І прийняла біленьких, які у нас вилупилися з-під індички. Чорненькі, ось ці вже, дивіться, які гарні колобочки, бутужики, будуть такі добротні качечки і качурці. Не знаю, хто в нас тут получиться. Але ростуть вони на ура. Лапка така в них грубенька, самі вони гарненькі. І тут у нас іще є 8 каченяток білих важкої лінії німецької селекції. Ну, 2 можна списати, тому що є в них трішечки недоліки, які їм будуть заважати в нормальному розвитку. А 6 повноцінних, гарних, здорових каченят. Вона їх також, дивіться, не дивлячись на те, що її каченяткам вже десь днів 10, якщо не більше. Вона малесеньких прийняла також. Вчора, як почула, що вони піщать, я думав, що вона з клітки вискочить, аби їх під ню підпустили. Ну і традиційно вам вже покажу амроксів і білефельдерів. Є, які ростуть гарно, рівнесенько, а є, які в рості відстають. Є півники гарні, є півники менші. Ось такі амроксики і такі білефельдери. На жаль, дуже багато півнів.
Ну і ось тут у мене тут самі-самі найменші, можна так сказати. Вона не дає їх дуже показувати, ця матуся, ось така красунька. Тут у нас індичатка і тут у нас цесарятка. Індичатка у нас з-під наших індичок. І троє у нас голубеньких. Одне темніше і двоє світліших. І цесарятка тут у нас є. Ось така матуся, яка також прийняла чужих, <laughs> можна так сказати, вона своїх не висиділа, вона просто сиділа на гнізді, несла яйця, потім всілася на яйця, декілька під нею з'явилося індичат на світ, а решту вона прийняла з інкубатора, і цесарки вона прийняла також з інкубатора. Там у них є корм, стоїть у них поїлка, і матуся їх тут бавить. Клітка у них тут достатньо велика, 4 метри в довжину, метр ширини. Місця їм вистачить до того моменту, поки вони аж не стануть практично дорослими. Тут були індичата і були цесарки, то індичата практично вже впиралися уверх клітки, поки я їх випустив на вулицю. А в зв'язку з тим, що до нас ще приходять такі непрохані гості, то лисиці, то куниці, то тхори, то ще якась зараза, то сидіти їм тут прийдеться довго. Ось такі справи. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Міцного здоров'я, кохання, процвітання, благополуччя. І до нових зустрічей. Всім пока!